Кого ви тут били?
З автоматом були, і з гранатою один раз приходив. Переписує п'ятдесят відсотків наживо на, на когось там, да?
На звичайні серветки.
На звичайні серветки. Бандити так і роблять.
Е, відео, де ви його б'єте.
Я хотів забрати його частку.
Вітаю, друзі! Мене звати Артем Ребров, і сьогодні у нас буде незвичне інтерв'ю на ножах, тому що ми підемо в м'ясний ресторан «Наживо» і візьмемо інтерв'ю в Олексія Повторейка. Нещодавно в мережі е, було відео, як е, два ресторатори Олексій Повторейко та його друг по бізнесу Максимов побилися. Тому ми хочемо зараз дізнатися деталі і взяти таке невеличке інтерв'ю.
Ми обходили все довкола, аби дізнатися, як потрапити до ресторану. Проте, як виявилось, це закрита територія Ж К, і нам прийшлось все ж проходити через будку охоронця.
Доброго дня. А пустіть нас на територію, будь ласка. А чому? А ми в ресторан «Наживо». В сенсі що?
Як відвідувачі тоді потрапляють до ресторану? Проте, поки ми це виясняли, до нас підійшли підозрілі чоловіки.
А так як ми ну, ніяк не зможемо зайти, а якщо нас хтось з мешканців, наприклад, ми ось з цим чоловіком пропустите нас разом з
Да, ви зробите заявку на Наживо, потім ми вас пропустимо. Тільки мене знімати не треба.
заявку на Наживо? А чому ми в громадському місці?
Ну, в громадському місці, але ви можете мене знімати.
Ну, мене знімає оператор.
Я виконую свої зобов'язання, і зараз я маю право, щоб ви. Самі зрозуміли.
Е, добре, а яку заявку на Наживо?
Ну, вам Наживо потрібно?
Ну да.
На території знаходиться, на частній території Наживо знаходиться заклад. Тому ви дзвоните до Наживо, кажете, що ви до них в гості. Вони дають підтвердження охоронцю, після чого вас пропускають на територію. Та й все.
Ага.
Питань ніяких немає.
Так.
Тільки потрібно, щоб офіційно це було, щоб ми розуміли, що куди ви можете набрати до нашого.
Бути. Добре.
Це ж
Щодо нас хотіли викликати поліцію, тому ми вирішили подзвонити в Наживо та відкрити карти. Ми сказали, що ми журналісти, хочемо власника, тому що він бив Максимова. Проте ми здивувались, коли прийшов зустрічати нас власник. Напевно, прийшов виправдовуватися.
У зв'язку з останніми новинами, які е, були про бійку вашу.
Дякую. А,
Ми б хотіли взяти у вас інтерв'ю.
без проблем.
Можемо пройти?
Так, так, так. Прошу вас.
Дякую. Все, нам можна проходити? М, дякую.
Заходьте, будь ласка, наліво.
Давайте, показуйте нам місце е, злочину.
Злочин.
Кого ви тут били, де ви били, показуйте. Тобто оце ви тут упали, да?
Так, головою в затилку.
Об це, да?
Все.
Ага, ну да, воно таке, знаєте.
Ну, все.
Ми переглядали е, відео з камер спостереження. Ви про щось перед тим, як е, він вас вдарив, ви про щось говорили. Ви отак до нього підійшли, щось йому сказали. Що ви сказали йому?
Насправді я не дуже пам'ятаю, я пам'ятаю, що він дуже, ну, питав, чому він їхав, чи він е, обманув мене, чому він е, переписав п'ятдесят відсотків ресторану бандитам. То, що мені сказали.
Яким бандитам?
Які до мене потім приходили і віджимали ресторан.
Це було раза три. І по телефону, і так приходили, і з автоматами були, і з гранатою один раз приходив. Тут жесть була про.
І оце ви з ним тоді спілкувалися, стояли щодо цього, да?
Щодо цього, да, ну бандити потім уже приходили.
Просто дивіться, от чому тоді так виходить, що от на офіційній сторінці «Наживо» е, була одна історія, там, де саме ви його побили, а ви нам розповідаєте зараз інше.
<laughs> Тому що ця сторінка на його жінці, ну, його жінці, аля його жінці, тому що вони навіть не розписані. І вона веде, і, звісно, вони хо- що хочуть, то і викладають. Нарізки, які він викладає в, соцсет, ну, в соцмережах своїх, ну, в- в їхніх, то там все неправда. Там взагалі все неправда. Там все наоборот.
Тобто у вас доступу до цієї сторінки немає?
Ні, це перша сторінка, яка, яка, яку вела його, ну, сожительниця.
Просто взагалі всі дізналися про цю бійку саме з цієї сторінки. Тобто перше джерело – це і є ця сторінка.
Так, так, є таке.
І це, я так розумію, перше джерело – це фейк.
Це фейк, це повний фейк, це все, все наоборот.
Це фейк. Тоді розкажіть, що взагалі відбувалося, як це відбувалося.
Як це відбувалось? Е, я узнав, що він приписав п'ятдесят відсотків або свого, або мого власності, хоча тут власності нема, тому що це товариство, яке він там афішує, його давним-давно нема. Воно продано було ще.
Давайте з вами присядемо.
Так, давайте за стол.
Давайте за столик.
Все, добре.
Ви сказали, що переписав бізнес. Як ви про це дізналися?
Е, мені сказали наші гості, які бачили цю серветку, на якій він писав. І там було написано, що він, ім'я, фамілія його, цього чоловіка, бувшого мого партнера, переписує п'ятдесят відсотків наживо на, на когось там, да?
На звичайні серветки?
На звичайні серветки. Бандити так і роблять. А потім за цю серветку, ну, я не знаю, на що вбивають, не вбивають.
Вбивають.
Дай Бог.
Тобто він залишив, ну, свій підпис, написав все, що він...
Так, а це було ще до війни, це ще було до Нового року. А коли він уїхав відсюди, мені вже розказали, що він таке зробив. І почали приходити до нас часто, ну, люди з зовнішністю, ну, схожі, може бути, або, ну, коротше, схожі на бандитів. Ресторан є власністю власника цього закладу. Я беру в оренду. В оренді тут все, окрім продуктів, які мої. І все. Ну, і там докупив я ще за свою інвестицію, там, ці холодильники, там, інвентар якийсь. Ну, я вже не пам'ятаю, що ми докупляли. Але це все належить власнику цьому закладу.
А, тобто це не ваше, тобто не ваше і не бізнес-партнера.
Ні, ні, якого бізнес-партнера?
Ну, якого вже немає, да.
А?
Ми просто намагалися з ним сконтактувати, він нам не відповідає.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Нам після нашого тіктоку, який ми постили, розповідали про цю історію, нам надіслали на пошту повідомлення, чи хтось із його знайомих, чи сестра, чи дружина. Ми так і не, не зрозуміли, що це все неправда.
А що неправда?
Ну, те, що він нікого не бив.
А, ну так є відео, як він мене ударив при моїй сім'ї, при моїх дітях, при наших гостях.
Вони нам сказали просто, що вони не можуть постити е, відео, де ви його б'єте, тому що це можуть заблокувати.
Де я його б'ю? Я в лежачому стані бив?
Відбувалося потім, він Вдарив, і що далі?
Е, Я б знепритомнів, потім мене віднесли е, додому, хлопці Т Р О. Тут же були Т Р О, які ми кормили. Підійшли, і це вже по розказам потім я бачив. Типу, спитали, запитали, чому ти так зробив. Він сказав, це моє там діло, там щось він. Типа він перекрутив все, як будто у нього на той час я хотів забрати його частку, хоча його частки не було. Він не інвестор.
Це він так сказав цим Т Р О?
Це він сказав хлопцям з Т Р О, це вони мені потім сказали. Вони його, я не знаю, там, ну, пару раз, може, і вдарили е- і відвезли додому. Тому що це вже комендантська година була, а тоді комендантська година почалась дуже рано, чи з восьмої, чи з сьомої вечора. І вони його відвезли додому, тому що він був не в адекватно тверезому стані.
А він тоді пив той вечір?
Так. Він же був на дню народження моєї дружини. Він пішов з цими нарізними відео в прокуратуру, в С Б У, в поліцію. Ну, в С Б У, і в Д Б Р, і в БЕБ, вроді би, якщо я не ошибаюсь, ну, вроді би, вроді би ходив. Мене визвали в поліцію, визвали в прокуратуру, я показав своє відео, я показав, ну, справжнє відео, без, без нарізок, поетапно, як все проходило. Тому що він показував вже, коли тероборона його, ну, його вдарила, тому що він вдарив мене.
Так, і ви показали це відео прокурорам, і що далі?
І в прокуратурі слідству, і в поліції слідству, і все. І все. Мене визвали як свідка.
А,
До речі, я не подав, не зняв побої, коли, у мене, <laughs> коли я впав, вдарився затилком в ту бетонну стелю, а пол, підлогу, то в мене не працювала рука десь місяць. Я не міг її підняти.
а чому ви не знімали побої?
Тому що жалко було його, дурачка. Надо було. Це я зараз жалію. Оце коли ви прийшли, мені вже виходу не було, і я розказав то, що, то, що як є. Я дам вам відеоматеріали, дам вам скріни, що вони мені писали, і хай люди зроблять свій висновок, на чомусь, на, чиї, на чиєму боці правда.